Так. дев'ята нуль одна. Я з вами в прямому етерчику. Чекаю перші оченятка і починаємо. Поки скажу, що я Gala Kozakova, кармо-астролог, і ми збираємося з вами по будням, щоб поговорити про тенденції дня, про енергії дня, щось кармічне для себе зрозуміти, щось астрологічне, езотеричне, кожного разу по-різному, в залежності від того, хто притягується, хто з якими запитами притягується. І це відноситься до тих людей, які в прямому ефірі присутні, в етері, і ті, хто потім передивляється. Доброго раночку, мої хороші. Так, Єлена Анковська, дві тисячі вісім. Доброго раночку. Оксана Подорожня, доброго раночку, бачу вас. Ще чекаємо трішечки. Доки чекаємо, я от просто розповім за таку міні-рекламку, нехай вона буде на початку цього етерчику. Ті, хто люди будуть передивлятися, нехай у них це буде. Тут просто залишилось, у нас же ж сьогодні двадцять шосте нуль друге дві тисячі двадцять п'яте, у нас же ж двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме і все, і весна! <laughs> Чекаєте? Ще три дні залишилося до весни. І у мене там є просто акція до першого нуль третього включно. Хто знає, то знає, хто не знає, мануал по ретро-меркуріям. У мене передбронювання на нього по ціні тисячу гривень. Зараз є. І от до першого числа по такій ціні можна буде замовити. Можна зробити передбронювання. На руках у вас мануал буде восьмого числа, ну, можливо, там сьомого, восьмого березня, але зараз іде передбронювання. По такій ціні, от якраз цих три дні. Далі я поставлю його по тридцять п'ять євро, це буде тисяча п'ятсот тридцять гривень. Ну, якщо на сьогоднішній курс, то це буде тридцять п'ять євро. Розумієте? Тому, а, хто хотів, будь ласка, це дуже класна пропозиція. На нього ніколи такої ціни більше не буде. Там буде розписано, а, як по алгоритму вирахувати ваш власний період ретро-Меркурію там, на, на цей рік. От він буде один, по одному будиночку проходити. І е, там буде розписано, що, про що цей ретро-Меркурій у вас. Да? Наступного разу це буде про щось інше. І у вас буде розписано, будете знати, про що цей ретро-Меркурій цього разу у вас. Так само ви можете прорахувати для себе, для своєї сім'ї. Ви можете знати, наприклад, що е, от ви вирахували, у вас дитина там проходить по третьому будиночку ретро-Меркурій. Ви знаєте, що в неї стоїть небезпека, наприклад, від транспорту. І ви будете, як вже як мама, знати, що принаймні В ці головні точки, я там про них напишу, вам принаймні дитину транспортом взагалі вести нікуди не треба, тому що є висока аварійність, ну нічого, пропустить ту школу один-два дні. Тобто ви прямо забезпечуєте собі якийсь такий простір для підстелити соломку. І так, цей ретро, мануал по ретро-Меркурію, він тільки до першого нуль третього у мене по такій ціні включно, тисячу гривень. І також по такій низькій ціні, така, знаєте, передбронювання на довірі, у мене є можливість зайти на марафон, який буде у нас в березні місяці, з восьмого березня стартує. У нього теж зараз ціна тисяча п'ятсот гривень. Такий жіночий марафон, там і про карму, і про астрологію, і про... Що у нас там ще буде? У нас багато чого. Взагалі це такий симбіоз моїх двох марафонів попередніх. І зараз це теж тисяча п'ятсот гривень, потім я його роблю п'ятдесят євро по ціні. Це буде, ну, якщо на сьогодні, двісті вісімдесят шість. Тому це теж вигідна пропозиція. Так, ось це я вам сказала, а зараз ми трішечки повернемося до енергії дня. А, і ще, от, ще дуже головне, двадцять восьмого числа у мене буде церемонія по спалюванню негативної карми. Про цю церемонію я зараз багато говорю в Інстаграм, в своїх сторісах. Про цю церемонію у мене е, зараз багато сказано. Зверніть увагу, що е, тільки зараз у мене є теж мега-пропозиція, тому що е, ця церемонія коштує сто євро, але зараз я до неї бонусом даю для вас кармічний розбір, який сам по собі сто п'ятдесят євро коштує, якщо що. Я вам бонусом даю, або ми його письмово робимо, це вже по вашому бажанню, або ми зустрічаємося, і я вам отак в режимі спілкування, і йде запис камерою, ми виясняємо, що у вас там по кармі з точки зору астрології, з точки зору енергії, які там можна вам рекомендації дати, що де вирівняти. А, от. І крім цього, ви попадаєте потім на дуже круту церемонію тибетську, якій дві з половиною тисячі років, і по які результати у мене дівчатка і я сама отримуємо, ну, такі потужні, потужні. Так, і за це сказала все, а далі ми починаємо про енергії дня. Потім ще, можливо, щось оголошу, але далі почнемо. І так, у нас сьогодні двадцять шосте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятий і двадцять шосте число – це у нас вісімка. Вісімка, вісімка. Кармічна справедливість і баланс. Хто народжений восьмого числа, восьмого місяця, це у вас прямо напряму стосується. Хто знає свою е, карту, матрицю долі, хто знає свою, да, хто знає, от, як там виглядають у вас енергія. Якщо у вас там багато вісімок, то вас це теж дуже-дуже стосується. Це люди в плюсі, в плюсі, це кармологи. Кармологи, які е, інтуїтивно розуміють закони карми, закони е, порядку, да, як все відбувається, що і з чого йде. Вони розуміють, що все, що відбувається в нашому житті, це от наша проекція, ми це створили. А ми ж вміємо створювати, ми самі вміємо найкраще себе собі віддячити з життя в життя. Ми, знаєте як, немає нікого і нічого, хто впливав би на нас, крім нас самих. Ми самі себе наказуємо, ми вміємо себе наказати, ми самі себе нагороджуємо, ми вміємо себе нагородити. І це все просто підпорядковується під закони карми. От. Немає нікого іншого, хто б на вас якось вплинув, е, крім вас самих, от, якщо грубо кажучи. І якщо ми беремо от восьму енергію, то, знаєте як, є такий принцип око за око. Да? От пам'ятаєте, у нас цей принцип е, звучав на, на, на території України, хто знає, на початку око за око, і зараз, можливо, ще він звучить. Так от, Махатма Ганді колись сказав, що око за око зробить увесь світ відтоді сліпим. Це вам на подумати. І це про те, що тут глибинне розуміння кармічних законів є. Аби ми розуміли, що все створено нами, аби кожна людина це розуміла, аби кожна людина розуміла, що все, що ми бачимо, все абсолютно створене нами із нашого насіння, із наших думок, з наших помислів, із наших дій, можливо б, потенційно ми б могли б стати е, тими людьми масово, які б ці закони почали використовувати в свою користь, які б переробили цей сприйняття. От давайте я вам ще таку думку назакину, а ви теж подумаєте. От аби, ну це прямо зараз дуже потужно буде, от аби на початку цього всього повномасштабного ми б, як нація, як наше керівництво, от всі б, ми почали б діяти не по принципу око за око, а аби ми почали діяти по принципу, ну ми ж всі брати, ми ж всі сестри, і, і показувати тій стороні, що ми ж рідні. Ось, ось, тобто пішли, не знаєте, не в агресію відразу відбиваючи і відразу е, е, нападаючи, ну от, тобто не, не в ту сторону почали качати, а почали качати, що дивіться, в нас же ж рідні зв'язки, дивіться, в нас же ж у кожного є, і у вас там українські, українське коріння, а у нас ваше коріння. Тобто, аби ми в цю сторону почали вести пропаганду, можливо, і показуючи, що е, акцент не на роз'єднанні, а акцент на тому, що ми ж разом, ми ж, ми ж. Ну, Оце ж якраз Махабхарата. Про те, що ці історії весь час в світі повторюються, тому що людям дивитися в об'єднання і в свою силу дуже важко. Нам набагато легше завжди е, психанути, плюнути і почати боротися. Завжди легше боротися, почати боротися, ніж, е, ніж піти проти принципу око за око. Ну, хто зрозумів, то зрозумів. Тут немає в мене ніякого ні засудження, я просто вам кажу, що аби ми пішли в таку, в такий ракурс бачення, то у нас би і ракурс подій був би інший. І карма по-іншому би для нас зійшла. Це був би духовний е, такий розвиток і духовний ріст для, можливо, всієї планети. В якийсь момент прям скачок був би. Ну, він не трапився. А ми насправді е, мали якраз як нація показати саме це. Ми мали як нація просто бути таким, що ну да, тут я ось на мене, ти на мене нападаєш, отут я відбиваюся, але я відбиваюся не зі злості. Я відбиваюся просто тому, що мені якось потрібно, але у мене, знаєте, борючись з драконом, я сам не став драконом, як казала одна людина. Так ми ж не агресуємо і не боремося, ми захищаємося. Анюта, да, але не всі. Ти, ти давно не заходила в пабліки і не, і не дивилася, що пишуть люди з самого початку. Не у всіх така позиція, звісно, що от, Анютка, да, ти, ти розумієш про що. Але, але послухай, як, як ми висловлюємося. Ми були мега крутезні на початку, і наші, нашими висловами просто захоплювався весь світ, і всі духовні вчителі, і ту позицію, яку ми зайняли, були на початку. Але ми її дуже швидко профукали, цю позицію, і перейшли, і самі стали драконами. Борючись з драконами, самі стали драконами. А потрібно було залишатися людьми в усіх напрямках. Ну, такое! Це сьогодні просто, знаєте чому? Сьогодні в мене фонить восьма кармічна енергія, і в нас вона сьогодні і по місячному дню, місячний день у нас двадцять восьма місячна доба, яка означає карма, лотос. Тобто тут, тут з усіх сторін сьогодні про ці енергії, про наподумати, про десь якісь свої кармічні моменти підняти, зрозуміти. Сьогодні є можливість пізнати ціль життя, сьогодні є можливість знайти, можливо, духовного якогось вчителя, можливо, задати якісь питання людям і зрозуміти інший ракурс, так, як воно, так, як воно є, але людина до цього не могла навіть побачити, навіть, навіть думки не могла собі в голову якось так впустити, що щось може бути по-іншому. Сьогодні можна працювати зі снами, дивитися, що вам сниться. Сьогодні добре працювати з чакрами. От чакротерапія, чаші, оці всі дуже класно сьогодні, співучі чаші, але знову ж таки, коли вони класно працюють, тоді, коли людина вже чиста емоційно, вона чиста в думках, вона чиста тілом, тобто вона перед цим якісь зробила очисні процедури, там дотрималася якогось голодування чи дієти, тобто почищено. От тоді сьогодні, як ніби завершення, знаєте, цього місячного циклу, у нас завжди завершення місячного циклу, це ми підготовлюємо свої всі тіла до нового циклу. От у нас сьогодні двадцять восьма місячна доба, і двадцять восьмого числа у нас там буде і двадцять дев'ята місячна доба, і тридцята місячна доба, і перша місячна доба. Тобто перше – це вже народження нового місяця, народження нових енергій. От у нас двадцять восьмого числа це все буде. Тому не просто так я, наприклад, свою е, церемонію по роботі з кармою поставила на двадцять восьме число на вечір. Не просто так, там вже включаться потрібні мені енергії, і ми з людьми попрацюємо в цьому напрямку. Що ще хотілося б сказати по сьогоднішній енергії? От вона така, знаєте, <clears throat> така потужна, вона ціпляюча. Ой, вже другий день сниться весілля. То, то може ж воно не просто так сниться. <laughs> Може, не просто так. Мене, наприклад, сьогодні сон взагалі, я їх трішечки зависла. Я зазвичай їх добре розумію, а сьогодні мені, ну хто знає, мені взагалі Богдана Гончарук снилася, за якою я, ну, мало, дуже мало слідкую, дуже мало. Так інколи заходжу, от, дивлюся, як вона там запускає, що мені так цікаво. А тут мені сниться, що я в неї в гостях, і в мене моя віла ось, а її віла поряд. <laughs> І чоловік там її, і це все таке. А там ще якась ще одна зірка, якась голлівудська поряд живе. І це такі, така місцина, типу а-ля савани, але там і пальми є, і таке от вона оранжевого кольору, якось таку, можливо, якось чи, чи то Мексика, чи, чи десь Америка, типу, десь оцей південь їх. Ну, не знаю. Ну, <laughs> такий сон. Я так встала, думаю, так, це щось мені на подумати. Що хочеться сказати по восьмій енергії. Ми сьогодні, у кожного ця восьма енергія, навіть якщо у вас її немає в матриці, навіть якщо у вас її немає в даті народження, ви ж розумієте, що по місячній добі, що по енергії дня ми сьогодні всі про карму. Ми сьогодні всі побачимо якісь кармічні ситуації в нашу сторону. Це може бути як позитивна ситуація, якось до вас грошенята прийдуть, якісь компліменти вам будуть, якісь подарунки вам будуть. Тобто карма може сьогодні вам показати, про що у вас зараз в вашому просторі.
Чи ви зараз на шляху, коли все навпаки вам, <laughs> дивіться, тільки сказала, прийшли гроші на, <laughs> на ФОПа, так нормально прийшли. От. Дякую, Всесвіте, тому що це аплодисменти Бога завжди. <laughs> Ну, як приємно. От, так от, сьогодні ваша карма, вона відразу показує, про що. Або вам можуть гроші прийти, або вам щось хороше може статися, або навпаки, карма покаже, от на рівному місці будуть відбуватися якісь неприємності, якісь такі ситуації, що зверни увагу. І, і це про те, що, значить, десь ви по цим восьмим енергіям не туди зайшли. Це означає, що ви десь багато бубните, негативного говорите про інших. Е, е, фокусуйтеся лише на негативі. От вам сьогоднішній день, як лакмусова бумажка, от він вам покаже взагалі вашу конкретну ситуацію щодо карми, щодо подійності в вашому житті. І е, це такий спойлер на те, що в найближчому майбутньому може відбуватися. Якщо ви сьогодні, наприклад, якщо у вас все буде позитивненько, все буде гарно відбуватися, все, я з цим вас вітаю, ви більш-менш збалансовані, все супер. А якщо у вас будуть відбуватися от якісь факапи, як ми кажемо, ну, щось от не йде, там ви запізнилися, там ви десь якийсь платіж неправильно е, оформили, от куди не, не, не підете, все, знаєте, все не так. Там вам їжу не ту принесли в ресторані, яку потрібно, е, там десь більше ви заплатили, де чим потрібно, купили не ту річ, яку потрібно. От, куди б ви не, ну, не, не, не пішли, у вас ніби, знаєте, як кругом, от ні то, ні то, ні то. От е, якщо така ситуація, то welcome на мою церемонію двадцять восьмого числа, будемо швиденько виправляти, тому що вам сьогодні в мінімалочці покажуть такий спойлер найближчих, найближчої подійності. Тобто вам сьогодні показують, про що, як у вас карма сходить, що у вас там. Угу, угу. От. Але якщо показують негативні моменти, то з ними потрібно працювати. От. Наприклад, сниться весілля, ну, можливо, це і до чогось хорошого. Тут уже треба е, транслювати і розуміти по тим відчуттям, що ви відчуваєте, коли вам це сниться. Чи ви радієте, чи ви кайфуєте від цього, чи ви в шоці біжите від того жениха, <laughs> і вам, і вам хочеться цей сон пошвидше забути. Тут е, мені завжди цікаво було, знаєте, як то сонники є, сонники. І там читаєш, тобі приснилося те-то, те-то, це означає. І так смішно, тому що насправді нічого з дійсністю це, ну, можливо, десь трішечки просто по образам людям показують, що такий образ це, скоріше всього, про це. Але людина кожна має навчитися трактувати свої сни сама. Тому що для одного Як казала колись Наталя Павлівна, каже, от коли яке дерьмо сниться, каже, таке дерьмо, каже, в житті і відбувається. От каже, тільки приснилося, так от просто геть, день, от все факапиться, <laughs> все не туди. Мені, наприклад, коли таке сниться, це в мене завжди до грошей. Я вже прям <laughs> жду. І від того, які там кучі цього всього снилося, буде в мене, наприклад, залежати, скільки грошей буде. І я вже знаю, так, це буде одна проплата, дві проплати, чи це щось взагалі якесь таке фантастичне велике буде. Тобто я свої сни сама відслідкувала, я вже знаю, про що це мої ці сни, і я вже із року в рік дивлюся і просто розбираюся. Є сни, категорія снів, які такі, знаєте, ні про що. Ну так, на подумати, але ні про що. А є такі сни, коли ти, ти встаєш і просто береш з ручкою, записуєш, нічого не забути, тому що ти розумієш, що цей весь сон це був просто е, такий попереджуючий з усіх сторін. І потім починаєш телефонувати всім тим, хто був присутній в цьому сні, попереджувати. А вони тобі фідбек дають, що а я ж уже хотів їхати, а я ж уже... Ем... Ну, наприклад, колись мені приснився, ну, вже, я думаю, вже час пройшов, вже можна розповідати. Колись мені приснився брат, і дуже поганий про нього сон, дуже поганий. Наскільки там в реальності я побачила його там, ну, типу, і бандити побили, і він збирався їхати на Одесу там за товаром, і його бандити побили, і це все подстава, і я розумію, від кого подстава, і як це все викрутилося, доказати не можна. Ну, тобто ми його втратили. Я там наридалася в тому сні, і тата бачила плачучи, і чоловіка свого, тобто прям, знаєте, такий, я прокидаюся ще п'ята ранку, і я йому пишу просто відразу, кажу, ти ж не вздумай сьогодні на Одесу їхати. От просто, я не знаю, я не знаю, ще його планів, я кажу, просто не вздумай сьогодні їхати на Одесу, я кажу, там буде якась подстава, і це все от. І він мені набирає трубку і вже просто кричить, ти якась відьма, я, каже, сьогодні мався їхати на Одесу, то що мені це не їхати, а мені там за товаром. Кажу, як хочеш, не їдь, от просто не їдь. Тому що я не буду тобі розповідати всі подробності, буде фігня і дуже жорстка фігня. Він психуючи, <laughs> обзиваючи мене відьмою, але він не їде. А потім він дізнається, що в нього там була подстава, і там вже з бітами його чекали, і все, все, все дійсно могло закінчитися дуже погано. От така от історія. І після цього мій братик дуже серйозно відноситься до моїх снів і <laughs> слухає кожного разу, коли я йому вже кажу. Тобто він фактаж побачив. Фактаж. Я його фактично врятувала йому життя от таким от чином. От. Причому не один раз уже так. І таким чином, коли, наприклад, мені хтось сниться, там, наприклад, з близьких людей, або до вас можу в снах приходити і розказувати вам, що ти туди не їдь, це таке теж може бути, ти туди не їдь, туди не ходи, а там от якийсь бок. Таке теж може бути, дослухайтеся, тому що через сни теж приходжу і розказую. Зазвичай попереджаю про щось, або навпаки даю якісь активації, даю якісь там консультації то, там, по, по транзитам, по астрології, по кармології, отаке, таким займаюся, але воно не контрольовано. Я би хотіла за це брати гроші, але чогось моя Галина Миколаївна вирішує це без мене і допомагає людям просто так. <laughs> Так, мої хороші, все. Давайте ми на сьогодні просто пам'ятаємо, про що у нас сьогоднішній цей день, звертаємо увагу на, на все, що відбувається, і, е, звісно, пробуємо, е, знаєте, як сіяти позитивну карму. Сьогодні все е, позитивне, все вами посіяне, воно буде мати більш потужніші зерна і швидше зійде. Тому сьогодні залишені вами чайові з посвятою прекрасно. Сьогодні допомога вами там, батькам, друзям, подругам прекрасно. Просто розумійте, що ви робите. Якщо у вас є розуміння, то це ви вже, знаєте, ви пробуджені, ви вже знаєте, що ви свідомо засаджуєте свою карму. І якщо, до речі, починають сьогодні якась негативна подійність, в моменті, до речі, ви можете, от зараз приходить, в моменті ви можете усвідомити, ви ж мій етерчик чуєте вже, ви можете усвідомити, що ага, це не щось хороше, і прямо перезасівати чимось хорошим. От, наприклад, там ви бачите, що у вас випливає бок якийсь по фінансам, показують вам це, якусь фінансову картинку, значить, хопа, і ви відразу щось робите по фінансам, якусь благодійність з присвятою, що ви присвячуєте тому, щоб ваша карма вирівнялася. До речі, давайте так. Потім ви бачите, наприклад, що ви запізнилися, значить, у вас якісь проблемки з часом і м- карма там якось негативно сходить. Значить, ви раз і відразу, знаєте, так, в моменті щось робите в протилежну сторону, в протилежну сторону. Тобто ви комусь приділяєте свій час з присвятою, ви комусь, ем, що ще можна буде зробити? Приділити час, ви комусь, ну, даруйте, даруйте свій час, там, свою увагу, навіть одна, дві, три, п'ять хвилин, це теж зарахується вам, і це теж вже посіє протилежні зерна, які будуть ніби як блокаторами. Ну, вони не будуть блокаторами, але вони в будь-якому випадку витягнуть ситуацію, допоможуть. От дивіться на сьогодні. Якщо у вас все навпаки гарно сходить, ну, то теж ми можемо підсилювати. От, там, по фінансам, по всьому ми просто можемо підсилювати, дублюючи. Зранку прозівала два дзвінка Оксана. Ну, значить, це про, це про те, що не встигаєте, не встигаєте, не встигаєте. А чому не встигаєте? Тому що посіяні такі зерна, коли ви не приходили вчасно до інших, вчасно не робили щось, що обіцяли. Тому сьогодні, от, наприклад, вам конкретно було б непогано згадати, що обіцяно і не зроблено, і сьогодні хоч десь щось зробити, те, що було обіцяно і не зроблено вами.
куди ви мали встигнути, і от ви бачите, що не складається, от в цю сторону, і зробіть це з посвятою, що я присвячую це тому, щоб я встигала, і щоб я в в контексті з часом, щоб ми рухалися правильно, щоб час поважав мене, а я поважала час. Ну, от якось так. Тут ще можна зробити аскезу, наприклад, взяти собі, що зранку завтра ви, наприклад, о шостій годині встанете і це присвятите тому, що там, чи ж о шостій, чи о п'ятій годині обов'язково встанете, і це зробите присвяту тому, щоб вирівнялося у вас розуміння цього часу, щоб ви встигали кругом і до вас встигав простір. Тому що коли ми не встигаємо до інших, то наша позитивна карма не встигає до нас теж. Тут такі моменти. Дякую за потрібні слова. Будь ласочка, будь ласочка, це все тому, що притягнулися до мене саме ви сьогодні. Були б хтось інший, говорили б ми про щось би інше, однозначно. Та-да-да-да-да. Ну все, більш не буду вас грузити. Дякую, для мене це важливо. Будь ласочка, будь ласочка. Все. Люблю, цілую, зустрінемось завтра. Пока-пока. Ви мене самі розумні, ви мене самі продвинуті, ви, ви навіть не уявляєте, які ви круті. Але якби я вам розказала, то ви б вже, можливо, б і не приходили до мене. А так приходьте, я буду вам потрішечки видавати. Пока.